Вітаю! З вами Анастасія Золотова, і це щотижневий випуск програми «Що кажуть зорі» на телеканалі Конкурент ТВ. Зараз ви дізнаєтесь про астрологічні передбачення для усіх знаків зодіаку на цей тиждень з першого по сьоме січня. Кого чекають гроші у перший тиждень нового року, а хто буде заклопотаний справами, розповім зовсім скоро. А поки підпишіться на усі соцмережі телеканалу Конкурент ТВ, щоб цього тижня вас переслідувала лише вдача. Овен. Цього тижня у овнів з'явиться можливість не тільки добре відпочити, а й активно працювати на себе і свої інтереси. Тиждень буде особливо вдалим для бізнесменів та фрілансерів, які зможуть розпочати роботу над новим фінансово успішним проєктом. Фінансовий стан буде стабільним, без сюрпризів, а романтична сфера також залишиться без змін. Проте можна переосмислити свої стосунки з партнером та відверто поговорити про сприйняття одне одного. Цікаві знайомства чекають самотніх овнів в поїздках та подорожах, якщо такі плануються. Телець. Для тельців тиждень принесе подорожі, розваги, зустрічі та нові враження. Романтична сфера буде стабільною. Багато хто буде практично весь час проводити зі своїми другими половинками або шанувальниками. Стежити за станом своїх фінансів необхідно протягом усього тижня. А також тельцям вкрай бажано уникати нераціональних витрат, спонтанних покупок і, найголовніше, лотерей та азартних ігор. Близнюки. У близнюків буде настрій на спокійний і розмірений тиждень, але цим планам не судилось збутися. Багато хто буде намагатися реалізувати всі раніше відкладені справи за занадто короткий проміжок часу, і це може призвести до вигорання. Судячи з усього, добре виспатися і приділити увагу своєму здоров'ю представники знака зможуть тільки ближче до вихідних. У другій половині тижня фінансове становище дещо погіршиться через витрати на миттєві розваги та задоволення. Романтична сфера буде активною і насиченою тільки для одинаків. Побачень з новими шанувальниками буде більш ніж достатньо. Рак. При першій же можливості раки віддадуть перевагу провести перший тиждень нового року на природі, за містом, далеко від мегаполіса та шуму. Компанію представникам водного знака складуть близькі люди, завдяки чому тиждень обіцяє бути дуже приємним та спокійним. Розмірений ритм життя і хороша екологія поліпшать самопочуття представників знака, наповнять їх силою, енергією і дадуть новий поштовх до активного життя. Фінансова сторона буде стабільною, дозволяючи витрачати гроші на задоволення для себе та своїх близьких. Лев.
У першій половині тижня левам стане трохи нудно через відсутність належної кількості уваги до своєї персони зі сторони оточуючих. Однак трохи пізніше ситуація зміниться, і зустрічі з друзями будуть тривати аж до кінця тижня. Романтична сфера принесе задоволення левам, зайнятим пошуком своєї другої половинки. Знайомства, що почалися абсолютно випадково, можуть перерости в тривалі відносини. Діва. Першу частину тижня діви проведуть у відпочинку, а після середи зосередяться на власному здоров'ї. Також почнуть приділяти підвищену увагу своєму зовнішньому вигляду. Тих, хто давно добре не відпочивав, з'явиться можливість для оздоровчих процедур. Вони зроблять акцент на масажах, косметології, детоксі або фізіотерапії. Романтична сфера не буде пріоритетною для представників цього земного знака, оскільки вони більше часу проводитимуть з родичами, друзями або наодинці. Фінансова сфера більшості дів залишиться незмінною. Терези. Терези відчують певний дискомфорт у другій половині тижня, оскільки реалізувати свої бажання в повній мірі навряд чи вдасться. Проте у тих, хто буде працювати протягом першого тижня нового року, з'являться хороші можливості для заробітку і нових корисних знайомств. Романтична сфера навряд чи зазнає значних змін, а ось приємний флірт і цікаве спілкування з протилежною статтю дуже ймовірні у самотніх представників знака. Терези, які перебувають у стосунках, будуть змушені взяти на себе додаткові турботи про своїх партнерів. Скорпіон. Тиждень скорпіони проведуть у подорожах, зустрічах з родичами, друзями, а також в творчій діяльності. Багато хто отримує пропозицію про нову роботу, пов'язану з можливістю реалізувати свої приховані здібності та таланти. До того ж, представникам знака доведеться поєднувати основну роботу з новими творчими проєктами, і їм це вдасться. Фінансовий сектор буде стабільним, а перспективи, що з'являються, будуть дуже оптимістичними. Що стосується романтики та відносин, то скорпіони віддадуть перевагу фізичним проявам пристрасті, відсунувши емоційне спілкування на другий план. Стрілець. Стрільці проведуть досить активний тиждень. В основному це буде пов'язано з підвищеною комунікабельністю представників знака, які часто проти своєї волі опиняться в центрі уваги. Багато хто навіть зможе монетизувати свою підвищену популярність, почавши активно розвивати свої соціальні мережі. Романтична сфера життя буде активною у тих стрільців, які схильні проявляти розумну ініціативу, а також позитивно ставитись до нових знайомств, навіть якщо спочатку ці самі знайомства не дуже надихають. Козоріг.
Козироги, крім далеких поїздок або подорожей, будуть багато переміщатися в межах свого населеного пункту. Зустрічі з друзями, а також з тими, з ким ви давно не можете побачитись, займуть практично весь ваш вільний час. Окрім того, якщо плануєте подорожі, необхідно проявити підвищену обережність, бо ризики травм або втрати речей через власну неуважність дуже високі. Багатьом людям у другій половині тижня доведеться приділити увагу професійним питанням, часто пов'язаним з майбутніми змінами у роботі. Фінансова сторона життя буде стабільною і передбачуваною. Водолій. Водолії навряд чи зможуть провести спокійний тиждень, тому що їх будуть запрошувати на незаплановані заходи, які необхідно буде відвідати. Деякі з цих видів діяльності будуть пов'язані з роботою, а деякі будуть пов'язані з хобі або інтересами. Ті, чия діяльність пов'язана з соціальними сферами, можуть бути залучені до позапланових робочих зустрічей або ж нарад, що змусить вас витрачати багато часу та сил. Однак задоволення від отриманих результатів компенсує водоліям всі докладені зусилля. Романтична сфера зміниться для тих, хто відкладав якісь важливі рішення щодо своїх партнерів або шанувальників. Риби. Риби проведуть досить розмірений тиждень, коли більшість подій відбуватимуться за планом. Проте на початку тижня деякі неприємності, пов'язані з рідними або близькими, можуть трохи зіпсувати настрій. Але після середи емоційний стан покращиться і представники знака знову зможуть насолоджуватись тим, що відбувається у їхньому житті. Фінансовий стан дозволить витратити досить великі суми на розваги та давно заплановані покупки. Це був увесь астрологічний прогноз на цей тиждень. Прислухайтесь до порад, проте не дозволяйте зіркам вирішувати вашу долю, адже у вашому житті керуєте лише ви.